Друзі, всім привіт! Це компанія Avtoprigon in ua. Сьогодні от хочу показати вам Tesla Model Y 22 року. Dual Motor, повний привід з пробігом 25 тисяч миль, яку ми купили 3,5 місяці тому для нашого клієнта на Copart в страхової по ціні buy now за 26 тисяч доларів. І враховуючи всі комісії, всі доставки, вона тут стала клієнту 32 тисячі доларів з таким от невеликим ударом. Задня ляда. Фактично, це єдине пошкодження. Машина навіть зараз їде, вона тут зарядилась. Всі запчастини, навіть оці фари, вони на місці присутні. Тобто, фактично, клієнт, ну, напевно, поміняє задню ляду, тому що це алюміній, тут рихтувати нема сильно змісту. Аналогічні машини коштують дорожче в Україні. І 40, і 42, і 43. А тут, от, як я сказав, 32 стала. Чекав клієнт 3,5 місяці. Єдине, що в дорозі, добре, що машинка була застрахована, але при завантаженні, при доставці на автовоз ось придавили панораму нам, але машинка була застрахована і вже страхова ці всі нюанси відшкодує. Панораму будемо міняти на оригінал разом з роботою, повністю все відшкодується. Машинка має пробіг 25 тисяч миль. Зараз вона на СТО переведена в сервісний режим. Значить, от як бачите, Long Range, Dual motor, повний привід. Значить, вже якась обнова остання прийшла. Все тут є і автопілот, і все як хотів клієнт. Батарея жива, вже на останньому процесорі. Нагадаю, це 22 рік. Машинка за такі гроші взагалі супер. Єдиний оце такий нюанс. Тому кому цікаво, будь ласка, пишіть, дзвоніть. Купимо, доставимо, приженемо. Ремонтом ми самі не займаємося, але скажемо, де можна її поремонтувати. І будете їхати, їздити, як то кажуть, насолоджуватись комфортом. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк.